Ламаєш голову, що одягнути на вулиці, щоб всі звертали на тебе увагу? Готовий комплект професійного спорядження. До нього входить функціональна плитоноска, тактичний пояс, який має анатомічні властивості, 7 підсумків під магазини АК, підсумок для рації, 2 підсумки під турнікети, 2 для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. 5 основних переваг даного комплекту. Система MOLLE, яка знаходиться по всьому периметру і плитоноски, і анатомічного поясу. Вона в нас зміцнена пластиком, а тому навіть під вагою найважчих підсумків не перекрутиться та не провисне. Демпфери. Всередині плитоноски вони зменшують ризик отримати заперешкодну травму, а в поясі ж вони для підтримки попереку та зменшення навантаження на спину. Захист. Камербанди на плитоносці мають відсіки під бронеплити та балістичний пакет. І також балістичний пакет ви можете розташувати у м'яку частину пояса. Півкільця на плитоносці та у нижній частині поясу слугуватимуть додатковими точками кріплення допоміжного спорядження. Та з'ємні панелі на поясі. З допомогою них ви зможете швидко перекваліфікувати його під інший тип бойового завдання. І замовити такий комплект ви можете в кольорах: піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак.